На сьогоднішній день існує дуже великий асортимент різних топок для камінів. Зараз я вам хочу показати топ п'ять топок для камінів в сезону двадцять другого двадцять третього року. Отже, друзі, п'яте місце ми віддали топки від польського виробника Краткі. Модель називається Зюзя шістнадцять. Так, вам не почулося, вона називається саме Зюзя. І що можна сказати про цю топку? Саме перше, це одна з самих бюджетних топок, яка є в цьому сегменті. Звичайно, за маленький бюджет, а вона коштує всього вісімсот євро, ми не можемо щось дуже багато хотіти від цієї топки, але треба віддати належне виробнику. За ці гроші, за цей бюджет виробник вмістив в цю топку все саме необхідне, щоб вона могла опалювати ваше приміщення і ви могли радіти вогню, який будете бачити через жаростійке скло. Перше, що нам кидається в очі, це оці такі ребра-радіатори. І дійсно, це є ребра тепловіддачі. Топка повністю відлита з чавуну, за виключенням деяких невеликих стальних деталей. Також вона має ще деякі функції, такі як, наприклад, механічний шибер. Не у всіх топках в цьому сегменті це є. В топці є дуже цікава, до речі, функція, така як зйомна ручка. Для того, щоб ручка не нагрівалася і вам було зручно відкривати, не опікаючи руки двері, ви можете її знімати і класти окремо. Цільно лита з чавуну дверка, в якій жаростійке скло. Також тут є функція чисте скло. Е, в даному виробі вона реалізована достатньо примітивно, а саме у нас є шнур-ущільнювач, який з верхній частині видалений. Тобто в нас є щілина між склом і корпусом дверей. Завдяки цьому повітря ззовні, попадаючи в цю щілину, вдаряється в екран зверху і опускається вниз вподовж скла. Звичайно, це сто відсотків вам не забезпечить відведення кіптяви і сажі, але певний час скло буде зберігатися чистим. Заглядаючи всередину топки, ми бачимо, що у нас тут чугунний колосник та регулювання подачі кисню чи повітря знизу на колосник. Воно теж механічне, досить примітивне. Тут є соти, які перекриваються рухом руки. Заглядаючи всередину, ви побачите, що тут є зуб або так називаємий дефлектор. Він, до речі, виконаний зі сталі і в ньому є деякі отвори для полегшення тяги при розгоранні печі. Виробник в даній топці заявив максимальну потужність двадцять один кіловат. Я особисто в цьому сумніваюсь. А от номінальна потужність заявлена в п'ятнадцять кіловат. Дійсно, в це можна повірити, що вона може бути максимальною. Корпус даної топки є одностінним, тобто в нас немає додаткових стінок, немає додаткового футерування. Ця сама стінка, яка є всередині як футеруванням, зовні вона є ребром тепловіддачі.
А також тут закладений виробником функціонал, додатково можна підключити приток повітря ззовні. Тобто є спеціальний вивід, на який можна змонтувати дефлектор, який буде брати кисень не з приміщення, де вона стоїть, а ззовні. Вага даної топки становить сто п'ятдесят кілограмів. Діаметр димоходу двісті міліметрів. На четвертому місці топка від польського виробника Defro Home, модель називається Intra M E. Ціна даної топки трохи менша, ніж тисяча дев'ятсот євро. Що ми будемо мати за ці гроші? Перше, що нам кидається в очі, це футерування з білої кераміки. Досить гарно та святково виглядає, а ще це піднімає коефіцієнт корисної дії. Також ми будемо мати систему чистого скла, ми будемо мати перфоровану ручку, яка зменшує теплопередачу, отже, ми не будемо опікати руки. Якщо ми подивимося зовні на корпус, у нас тут є ребра. Ці ребра є одночасно ребрами тепловіддачі, а також ребрами жорсткості, що дозволяє нам утримати геометрію корпусу при температурних навантаженнях. Також тут уже є закладений заводом-виробником приток повітря ззовні, а також ми маємо чавунний патрубок, який дозволяє нам підключити пічку як до димаря, який спускається вертикально згори зі стелі, або, повернувши його на сто вісімдесят градусів, підключити горизонтально назад в стіну. Вага даного виробу становить двісті тридцять п'ять кілограмів. Заводом-виробником максимальна потужність заявлена п'ятнадцять і шість кіловат. А отже, це означає, що в номіналі ви можете отримати дванадцять-тринадцять кіловат тепла. Достатньо висока ефективність буде швидко прогрівати приміщення, в якому вона працює, а гарний зовнішній вигляд буде радувати вас та дарувати затишок і комфорт. Третє місце в нашому топ п'ять заслужено посідає топка від бельгійського виробника Dovre модель двадцять один вісімдесят. Це топка з надзвичайно широким функціоналом. Перше, що нам кидається в очі, це великий чавунний димозбірник з безліччю ребер тепловіддачі. Так, дійсно, це ребра тепловіддачі, які нам допомагають досягти надзвичайно високого ка пе де для чугунної топки сімдесят шість відсотків. Крім цього, топка має приток повітря з вулиці. Також топка має двойні стінки і, саме цікаве, номінальну потужність п'ятнадцять кіловат. Ви можете в цьому не сумніватись, тому що внутрішня частина топки більше ніж сімдесят сантиметрів. Це означає, що туди можна загружати поліна довжиною до сімдесяти сантиметрів. З цікавого функціоналу, що є ще? Ми маємо зйомну ручку ключ. Що нам це дає? По-перше, вона нам не псує зовнішній вигляд, вона не виглядає вичурно на фасаді топки, а також вона постійно холодна, і ви Не обпечете руки, відкриваючи двері в цій топці. У нас є автоматичний шибер. Для чого це потрібно? При відкритті дверей шибер автоматично відкривається, збільшуючи поток газів в димохід. Це нам виключає попадання надлишкового диму в приміщення. В даній моделі дуже вдало реалізована система подачі повітря на скло. Повітря в нас прогрівається, проходячи між двойними стінками печі, попадає на скло вже прогрітим і цим самим зменшує кількість сажі та кіптяви, яка може приставати на внутрішню частину скла. Вага даної топки становить сто вісімдесят п'ять кілограмів. Ціна дві тисячі євро. Друзі, друге місце в нашому хіт-параді теж посіли бельгійці з топкою Довре двадцять п'ять сімдесят п'ять. Дана топка має номінальну потужність десять кіловат. Але це не головне. Головне те, що бельгійцям вдалося втілити в цій моделі свої всі самі передові розробки. Перше, що нам кидається в очі, це футерування вермикулітом. Тобто це топка касетного типу без високого димозборника. Топка може бути скомплектована в кількох варіаціях. А саме, може бути в такому варіанті, як у нас, де є три скла – бічне, бічне і фасадне. Може бути просто кутовою, де є або ліве, або праве одне скло і фасадне, або просто з одним фасадним склом. Також, що є цікаве, крім вермікуліту всередині, у нас є дуже цікавий дефлектор, який виконаний з жаростійкої нержавіючої сталі, в якому є безліч отворів. Це потрібно для того, щоб збільшити коефіцієнт корисної дії топки та надати їй можливість горіти дуже-дуже якісно і гарно. Чому саме такий варіант вибрали виробники? Тому що в цій топці реалізовано подове горіння, тобто вона безколосникова, а коли горіння подове, обов'язково треба, щоб повітря подавалося зверху. І крім цього, є ще одна подача повітря. У нас є два важеля, які відповідають за подачу повітря. Один відповідає за подачу первинного повітря, а другий відповідає за подачу вторинного повітря, яке подається у верхню камеру на допал газів. Дуже цікавий шибер. Він теж працює автоматично при відкриванні дверцят. Коли дверці ми закриваємо, шибер прикривається, цим самим зменшуючи тягу і збільшуючи коефіцієнт корисної дії. Коли ми дверці відкрили, автоматично шибер відкривається, і це виключає задимлення приміщення, в якому встановлена дана топка. Також ця топка має функцію притоку повітря ззовні, тобто вона може бути обладнана патрубком ззаду чи знизу для того, щоб брати кисень, брати повітря для своєї роботи не з приміщення, де вона встановлена, змонтована, а ззовні, з вулиці чи з іншого технічного приміщення. І ще раз хочу наголосити, що ця топка касетного типу, а це означає, що вона може бути вмонтована в вже існуючий відкритий камін, чи ця топка може стати на заміну тій топці, яка у вас вийшла з ладу.
Вага даної топки становить сто шістдесят кілограмів. Номінальна потужність десять кіловат. Це означає, що вона може без проблем опалювати приміщення площею до ста двадцяти квадратних метрів. Ціна цієї топки залежить від комплектації. Мінімальна ціна, якщо ви вибираєте комплектацію просто з фасадними скляними дверцятами, буде становити дві тисячі двісті євро. І в залежності від того, чи у вас збоку одне скло, чи у вас збоку два скла, ціна може сягати до дві тисячі семисот євро. І очолює нашу п'ятірку преміальна топка від словацького виробника Кобок Чопок ел е дев'яносто сім на сімдесят один. Базова комплектація цієї топки стартує в ціні від п'яти тисяч вісімсот євро. Чому я кажу базова комплектація? Тому що, можливо, при замовленні даної топки ви захочете заказати деякі додаткові функції. Що може бути додатковими функціями? Це може бути додатково скло з шовкографією, може бути різнокольоровий сегментований шамот всередині, може бути добавлена ще висока база для того, щоб вона стояла вище, а також додаткові фасадні рамки для того, щоб вмонтувати її в теплову камеру. Дана топка має масу чотириста п'ятдесят кілограмів. Внутрішня частина цієї топки футерована сегментованим шамотом товщиною п'ять сантиметрів. Відкривання дверцят в даній топці є вертикальним. Ще це називається гільятина. За рахунок внутрішнього футерування та за рахунок подачі зовнішнього повітря для роботи топки, вона має дуже високий коефіцієнт корисної дії, який становить більше ніж вісімдесят відсотків. Потужність даного приладу в номіналі становить тринадцять кіловат. Це означає, що даний пристрій може обігріти приміщення чи будинок площею до ста п'ятдесяти квадратних метрів. Характерними на корпусі є ребра жорсткості, вони є одночасно ребрами тепловіддачі. Принцип подачі повітря ззовні реалізований дуже цікаво. Він може бути універсальним як знизу, ззаду, з правого або з лівого боку. Діаметр димохода в даній топці становить двісті міліметрів. Дуже цікаво і складно, технологічно складно, я сказав би, реалізована подача повітря на скло. Е, В даній топці повітря, проходячи через двойні стінки, нагрівається і подається вже нагрітим на скло, цим самим зменшуючи осад кіптяви та сажі на внутрішній частині скла. І ви можете дуже довго насолоджуватись чистим склом і прекрасним горінням в даній топці. Поруч з цією топкою я себе почуваю ліліпутом. Чи це я такий маленький, чи це вона така велика. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Якщо у вас ще залишились якісь питання стосовно даної продукції, звертайтесь до нас, дзвоніть нам по телефонам, заходьте до нас на сайт та пишіть свої запитання в коментарях під цим відео. Дякую.